Доброго дня! Дитячі речі, на які не варто витрачати кошти. А, і так, перший в моєму списку – це слінг-шарф. Е, не плутати з звичайним слінгом, який фіксується на талії. Е, цей слінг-шарф – це по великому рахунку великий, <laughs> широкий е, шарф, є спеціальні туторіали, як його заматувати. Е, мені він не подобається тим, <laughs> що два рази ти одинаково не можеш його замотати. Тобто, то дитина міцніше тримається, то легше, то одна сторона <laughs> по одному, інша по іншому. Е, ніякої консистентності. Виглядать вони дуже естетично, я багато бачила у іноземних блогерів і багато їм співали оди, але після того, як спробувавши самі, я зрозуміла, що це взагалі не вихід. Краще купити хороший ерго-рюкзак чи хороший слінг, який добре фіксується на талії. Якщо річ така фіксується на талії, то основна нагрузка, нагрузка йде на талію, і у вас не настільки болить спина, а дитинка росте, <laughs> стає все важчою. Тому вибирайте щось, що буде добре як для дитини, так і для вашого здоров'я. Другий пункт, <laughs> мабуть, дуже контроверсійний для багатьох, це дитяча ванночка. У нас є звичайна ванна, тому дитяча ванночка нам зовсім не зайшла. Це просто лишня річ, яку треба було десь зберігати. Дитині <laughs> вона особливо не подобалася, дитині більше сподобалося, коли ми з нею залазимо в ванну і так її купаємо. Тому ми дуже швидко позбавилися від цього великого тазика, який просто займав місце. Третій пункт – це електричний назальний аспіратор. Я дуже люблю наш мануальний назальний аспіратор, а цей електричний, хоча ми купували його по відгукам, хороший, він грав музику, <laughs> музика дитині подобалася, аспіратор сам ні. У нього не вистачало тяги для того, щоб добре очистити назальні проходи дитини. І тому в результаті він був абсолютно некорисним і не вартував своїх коштів. Четверте – це дитячий позиціонер, щось типу такого, Babyfix. Ми його придбали, тому що в палаті в пологовому він у нас був, нам показали, як ним користуватися, рекомендували дитинку <laughs> маленьку класти на бік, для того, щоб якщо вона відригнула, щоб вона не подавилася цими масами. І ось цей позиціонер здавався <laughs> надзвичайно корисною річчю. В результаті вдома ми нею не користувалися. Дитинка у нас лежала в коконі, ми просто підпирали там <laughs> її для того, щоб вона лежала на боку якимось пелюшками чи чимось іншим, і ця додаткова дитяча приблуда <laughs> не мала абсолютно ніякого змісту.
А, п'ятий пункт – це трикотажні пелюшки. Не знаю, <laughs> ми ними абсолютно не користувалися. Якщо ми хотіли саме запеленати, вдома було досить тепло, ми пеленали мусліновими пелюшками. А якщо ж не хотіли мусліновими, то ми пеленали в трикотажну пелюшку на блискавці, а звичайні такі пелюшки <laughs> були якось некорисними і просто пролежали в шафі. Шостий пункт – це бортики в ліжечко. Мені безумно подобається, як вони виглядять, ці <laughs> інстаграмні картинки. Це маленьке ліжечко з цими гарними бортиками, вони різних кольорів, різних стилів. Естетично це надзвичайно гарно, практично це дуже небезпечно для дитини, тому що <laughs> дитина може перевернутися, опертися обличчям в цей бортик, не змогти перевернутися назад і задихнутися. З міркувань безпеки ми, звичайно, їх не ставили, хоча і придбали. Восьмий пункт – це буде накидка для годування. Я скористалася нею аж два рази, можливо, <laughs> моя проблема була в тому, що я її придбала, коли дитині вже було три місяці, тобто він вже краще володів своїми ручками. В результаті <laughs> все, що він робив, все те годування під накидкою, намагався відкинути накидку, прибрати, він грався з накидкою, він накривався нею. <laughs> Тобто я більше мучилася з накидкою, ніж тим, щоб його погодувати, тому я думаю, просто зручний одяг для годування з якимись потайними кишенями, відвернулися та й годуємо без всяких оцих от накидок. І взагалі вже пора дестигматизувати годування дітей в публічних місцях. Це був мій перелік речей, які, на які ми потратили кошти, і вони зовсім не пригодилися. Дякую за перегляд, всього вам найкращого.